На позиція пауки, на пауки, на позиція на позиція.
Фу. Вам подобається?
Да, подобається.
О, Ріната, стій, зачепився. Все, іди далі.
Ріната?
Воно позаду йде.
Так? Які важкі канат? Ріната, який такий важкий канат, Ріната? Ой. Вау!
Подобається?
Ріната, що
Привикни к апарату.
Ріната, канат? Вау! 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 Я великий дуже, дуже великий. Я дуже велика, дуже, дуже, дуже. І я дуже велика. Я дуже скоро буде солодке.
Які ваші враження? Вам подобається?
Да!
Ріната?
Да!
Два, три. Воу! Бум! Оце клас! Ще разок. Фу! Все, знімать тебе? Тобі сподобалось? Ріната?
Да!
Ріната, ви б там обережніше гралися. Пішли на паровозик. Ріната. Пішліть на паровозик. Махайте мамі.
Да.
Денис, ти мамі будеш махати?
Ще раз. О, це нормально навалює. Махай. Стеша.
Це моя мама?
Конечно. А чи? Кому ви привіт передаєте?
Я мамі і...
Додіки. Ріната. А ти кому? Ти зайнят?
Привет, мама! Привет, мама! Ой, ой, ой.
Ти мамам не хочеш привіт передати? Привіт, мама.
Ой, ой.
Ist und schlägt kein Leben mehr. Bist du ohne Herz geboren oder hast du es verloren? Hat man es gebrochen, von fremder Hand gestochen, einfach so verschwunden, hab gesucht und nicht.